Маврикій – екзотичний рай, розвиток торгівлі та новий безвіз для українців. Маврикій – це острівна держава в Індійському океані, відома своїми дивовижними пейзажами, білосніжними пляжами та кришталево чистими водами. Острів поєднує в собі багату культурну спадщину та унікальну природу, що робить його ідеальним місцем для відпочинку та дослідження. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Україна підписала угоду про безвізовий режим з Маврикієм. Це означає, що українці тепер можуть подорожувати на Маврикій без необхідності оформлення візи, перебуваючи на острові до дев'яноста днів. Це значно спрощує процес подорожей і робить цей тропічний рай ще доступнішим для українських туристів. Крім туризму, новий безвізовий режим відкриває значні можливості для розвитку торгівлі та інвестицій між Україною та Маврикієм. Це сприятиме налагодженню бізнес-контактів, обміну технологіями та спільним проектам у різних галузях, включаючи сільське господарство та ай ті-технології. Маврикій може стати важливим стратегічним партнером для України в регіоні. Маврикій вражає своєю різноманітністю туристичних місць, які задовольнять будь-який смак. Від розкішних курортів і приватних віл до екзотичних національних парків і заповідників. Туристи можуть досліджувати водоспади, вулканічні кратери, рифові бар'єри та відвідати унікальні ботанічні сади. Особливою популярністю користується Seven Colored Earths – унікальний ландшафт із різнокольоровими піщаними дюнами. З підписанням безвізової угоди Маврикій стає не лише привабливим туристичним напрямком, але й важливим економічним партнером. Цей острів відкриває нові горизонти для українських бізнесменів та інвесторів, дозволяючи розширити свою діяльність на міжнародному рівні. Завдяки своїм природним та економічним перевагам Маврикій стає більше, ніж просто місцем для відпочинку. Острів відкриває нові перспективи для співпраці та культурного обміну між Україною та Маврикієм. Відтепер українці можуть не тільки насолоджуватися тропічним раєм, але й активно долучатися до розвитку спільних проєктів у різних галузях, зміцнюючи міжнародні відносини та економічні зв'язки. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.